Друзі, всім привіт! Сьогодні 12 березня. Хочу запустити мотоблок з фрезою і закрити вологу на огороді. Козачок полтавський без фрези, там трьохточечка, не хочу я вам показувати, вже показував. Цеплять фрезу не хочу. Зараз по бистрячку побігаємо мотоблоком. Легенько, другою, 7-10 см глибини. Канавки позагортаю, там де орав. На повну зараз вона стоїть 20 см глибини буде брати. Мотоблок Заря 8 кінських сил. Шків точився 7 см діаметр. Ну що ж, друзі, заводимо, пробуємо. Ну що ж, друзі, завівся чудово. Це перший запуск його в цьому році, 2024 рік. Ну що ж, їдемо на огород, працюємо. Ось я вже й на огороді. Ну що ж, дивіться, така гарненька канавка. Мотоблок там прогрівається поки. Я хотів би вам показати, що з землею, як вона порепалася. І ці канави всі треба позагортати. Розвал орав по кругу. Оцю канаву треба зробити спочатку. Потім виставляємо 10-7 см глибини і легенько фрезою все бігаємо. Волога закриється. І потім перед самою посадкою буду ще раз фрезерувати і все вам покажу. Ну що ж, працюємо. Такий результат праці, як видно, тут глибоко 20 см узяв рівненько, вирівнює гарно. Тут легенько так закрив вологу. Отак от уже піднявся часничок. Видно його класно. Часничок отак от. Класно вже видно.
Отут посаджений отой інтересний часник. 5, ну, 5 лопатою копав, 5 зубків таких здорових, таких як цибуля. Ну, той часник цибуля. Ну що ж, друзі, отака праця. Сьогодні з утра навіть сніг був. Закрив вологу. Картошку будемо садити десь 20 квітня. А сьогодні ще березня, середина, тільки березня. Ну що ж, друзі, до нових зустрічей. Дякуємо за перегляд.